І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Анастасії Леухіної "Зовсім не страшна книга". Продовжуємо. Не завищувати своїх очікувань від медперсоналу. Хотілося б думати, що в критичні моменти лікарі та всі, хто стикається з пацієнтом, виявлятимуть розуміння, надаватимуть психологічну підтримку та виважені поради. Насправді ж найкраща стратегія поведінки тут не мати очікувань. Ну і взагалі, особливо в житті. Ну, не завжди, але інколи. Поведінка медпрацівників у таких ситуаціях буває різною і залежить від конкретної людини і її стану. Тож, якщо вам трапився людяний лікар, радійте, дякуйте, якщо ні, спробуйте не засмучуватися і не марнуйте сили на роздратування. Медики теж важко переживають погані новини про своїх пацієнтів, але не навчені підтримувати себе чи хворих, вони сильно вигорають, ще й тому, що в наших умовах не передбачено вихідних чи фахової психологічної допомоги на той період, коли потрібно впоратися зі смертю пацієнта. Вони теж часто почуваються безпорадними чи зляться, що не врятували, і уникають контакту з родичами, зокрема й тому, щоб цього не показати. Інколи уникання розмов – єдиний відомий спосіб запобігти вигоранню і зберегти енергію. Таке стається, що люди в певному сенсі залишаються наодинці з неповідомленими поганими новинами. Уникання розмов інколи єдиний відомий спосіб для медиків запобігти вигоранню. Історія про Максимка і його маму, яка сама собі повідомила про його смерть. О 9:15 ранку вдома лунає дзвінок. Напередодні ваш дводенний Максимко потрапив в реанімацію. Ви Леухіна Анастасія Геннадіївна, так, вас турбують із дитячої лікарні, привезіть терміново ваші паспорти та свідоцтво про шлюб. Я вмить розумію, не просять привезти гроші та ліки, значить, у цьому вже немає потреби, залишилося тільки злагодити бюрократичні дрібниці. Отже, Максимка вже немає, він помер, запитую, у відповідь тиша, а потім чекаємо на вас із документами якомога скоріше. Нам самим потрібно вчитися проводити важкі розмови та повідомляти собі погані новини.
Бабуся Максима чергувала усю ніч на холодних сходах перед закритою реанімацією. Він помер, коли вона була за дверима, але їй про це не сказали, не дали попрощатися. Ми з чоловіком про це теж фактично не сказали, просто дозволили лише здогадатися. І тоді я збагнула, оскільки медперсонал поки що не вміє чи не хоче з певних причин провадити ці важливі і важкі розмови, нам самим потрібно вчитися це робити, розмовляти з самими собою, з родичами, з лікарями та медперсоналом, бо більше нікому. Ми, пацієнти і члени сім'ї, повинні брати на себе ініціативу, а коли це можливо, доводити такі розмови до логічного завершення. Стадії горювання. П'ять основних стадій: заперечення, гнів, угода, депресія та прийняття стають рамками нашої нової реальності, в якій ми вчимося жити після втрати. Ті самі стадії ми проходимо, коли дізнаємося новину про невиліковну хворобу рідної людини. Вони допомагають усвідомити наші емоції, але все не обов'язково відбувається так саме у цій такій послідовності. Хтось відчуває ширшу гаму почуттів, хтось пропускає певні етапи, хтось надовго затримується в тому чи іншому періоді. Одні стадії тривають днями й тижнями, інші можуть минути за кілька годин. Тут важливо пам'ятати, що відчуття і переживання горя унікальне для кожного.
Стадія заперечення, що відбувається, шок від новин, заперечення та віра в те, що це помилка. Як підтримати себе та хворого, отримати повну інформацію про діагноз, лікування чи підтримувальну терапію, прогнози та симптоми, зняти хронічний стрес, вітаміни та мінерали для підтримки нервової системи, дихальні вправи та фізичні навантаження. Стадія гнів не всіх та все, не себе, лікарів, а на всіх та все, на себе, лікарів, хворобу, систему, державу. Як підтримати себе та хворого, спрямувати злість у конструктивне русло, розробити детальний план дій, ознайомитися з протоколами лікування захворювання, обговорити наступні кроки з лікарями. Угода, готовність піти на будь-яку угоду з життям, Богом, іншими людьми, аби тільки рідна людина жила, більше розмовляти, не давати нездійснених обіцянок і не прикрашати дійсність. Депресія, розуміння, що втрата неминуча, призводить до депресії, викликає відчуття спустошеності та безпорадності. Дозволити собі прожити цей стан, не сварити себе за сльози і відчай, не стримувати емоції, розмовляти з друзями та або Стадія прийняття, що відбувається, депресія відступає, повертається уважність до життя і раптом з'ясовується, що серед поганих днів трапляються і хороші. Як підтримати себе та хворого, жити тут і зараз перед сьогоднішнім днем, присвятити час здійсненню мрії рідної людини, закінченню незавершених справ, обговоренню важливих моментів, як от поховання або подальше життя родини. Історія про Катю і рятівну медитацію.
У моєму житті не було складнішого періоду, ніж ті півроку, які минули від встановлення онкологічного діагнозу моєму чоловікові до його згоди на операцію. Увесь цей час він вважав, що зможе вилікуватися самотужки. Спершу я теж припускала, що це можливо, але коли регулярні аналізи і очевидні ознаки засвідчили погіршення його стану, зрозуміло, що так не буває. Але чоловік був певен, якщо піде до лікарів, то не виживе, і не піддавався ні на вмовляння, ні на істерики. Здавалося б, це викликало навіть протилежну реакцію. Медитація як рятівне коло. Тоді нашій доньці було майже 2 роки, я була в декреті, він працювати вже не міг, я взагалі не уявляла, як жити далі, чим усе це закінчиться. Любов до нього змішувалася з образою на його безвідповідальність і почуттям власної безпомічності. Рятівним колом для мене стала медитація, любила цю справу і раніше, але, мабуть, тоді вона допомогла мені уникнути реальних психологічних проблем. Я сідала в позу лотоса, стежила за диханням, відчувала тіло, точніше намагалася слідкувати і відчувати, бо насправді думки про чоловіка весь час проривалися у свідомість, витісняючи все інше. І я просто сиділа в цьому положенні, випроставши спину, старалася дихати рівно і розуміла, що зараз я думаю не про своє тіло, а про чоловіка, а мені все одно ставало легше. Одного разу під час такої напівмедитації мені виразно звучала фраза «Все завжди вирішується космічною доцільністю». Не знаю, чому саме таке формулювання, але я навіть записала її в щоденник. Після того я відчула, як би чоловік себе не поводив, що б я йому не говорила, якщо він іще має якісь справи на землі. Якщо не закінчив програму на це життя, то він житиме. Все просто якось складеться і він житиме, якщо ні, цьому ніяк не зарадиш. Ну, є таке. То кажуть, якщо в людини, як стверджував Ніцше, якщо в людини є мета, вона переживе будь-яке як. Я зрозуміла, що не можу зробити вибір за іншу, хоч навіть дуже близьку людину, та й навіть насправді сама не знаю, як буде для нього краще, він мав право на будь-яке рішення, бо це його життя. Це з'ясувалося єдино можливим шляхом завдяки чоловіковому рішенню. В якийсь момент він відчув, що треба звернутися до лікарів, але він дійсно мав право на будь-яке рішення, бо це його життя, погоджуюсь. Перед операцією почувався напрочуд спокійно, впевнено, а я була готова до будь-якого розвитку подій. І тоді я намагаюся прийняти все, що є між нами, як диво, якого могло не бути. Ні, у нас не все ідеально, але я завжди згадую, якою ціною нам дістався кожний новий прожитий рік разом. Ну, я думаю, на цьому на сьогодні можна завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей.